Ну це, блядь, не по-людськи, ну так не можна робити. Звернувся до мене підписник, молодий хлопчина, двадцять один рік, каже: Вова, глянь відео, я тобі зараз кину.
Дивіться, мамо, які ремонтники. Прошу дуже. Що тут за такий кут? Дивіться тако. Як то назвати? Як таке назвати?
Ну це нормально? Ну це свинство, це реально свинство. Е, він подзвонив тому начальнику, каже, добре, що начальник виявився, ну, як не крути, адекватною людиною, сказав, що все переробить, все зробить. Але, ну, це просто капець. Е, начальство пиздіть таких работяг, пиздіть і то пиздіть ломакою, розумієте? Бо це, це не, ну, так не робиться, це реально не по-людськи тако зробити. Де б це не було, в селі чи в місті, це не по-людськи.